Сьогодні в нашої Жулі свято. Господині хороший настрій. Це, звісно ж, свято. Захотілося відв'язати. Вона тут котів поганяла. Оцього мануняга загнала на дерево. Тепер її їсти насипали. І хор по заявках. Співайте, дівчатки. Давайте, затягуйте. Жулечка, тобі настояща ресторація. Їда й музики поряд. Якісь музики чахлі, як не ївши наче. Щось таке одна заведе, друга не підтягує. Куриці? Ну, слабо, слабо. Скажи, Жуля, що попав? Ніякої поваги до собачки. Надо їм води винести. Бо зараз великий мінус, і вона замерзає зразу. Яку виносиш, вона як не попили, вона замерзла. Нема співок. Котулечка з дерева зліз. Я дрова ношу. Ось звідси ношу. Минулу зиму я відео знімала, як ми тут пиляли. Тепер ось топимось цими дровами. Була куча ось сюди аж, аж отак під оцю сливу. Це вже забрато. Вони сухі, тільки це прикидані снігом. Я їх наношу мішків шість-сім біля груби складаю. І вони там трохи підсихають і горять хорошо. Це перед цим були дуже великі морози. Дня чотири газом топилось. А це трохи потепліло. Треба дровами. І тут усередині ось далі пішли такі товсті. Оці мелкі убрати. І з, і з цього боку, це з цього боку. Тут такі дуже товсті, але не хочеться обходити. Ой, лапусик прийшов. Щас Жулька там як доїсть, як вилетить. Я її не прив'язала ще. Жуля!
А ти десь, тігра десь пішов. Котушек, масенький мій. Опа, опа. Ми тепер наївшись. А кіт тікать, а кіт тікать. Пухнастенький, чого ти тікаєш? <laughs> Куда ти? Куда ти, білка мала? Кітик. Все, втік. <clears throat> Жуля. Бачиш, ти його загнала знову. Щось він тебе боїться. Та й старше не боїться, та й по морді налискає когтями і все. Четвертий мішок набрати. Ще, наверно, один, а потім із сарая ще мішок треба сухих принести. Там є в нас такі на розпалку сухі, а потім цими топимось. Коточок маленького загнала, тобі там супіку нагріла. Пішли, котуль. Ксь-ксь. Мась. Враждина, бігає, бігає під деревом. Жулечка, ти не приморилась? <laughs> В магазин підемо? Кажи, підемо в магазин. Зленьке котеня сидить. Малесеньке, стрибай на мене. А тоді мішок держатимеш на спині і підемо в хату. Кицик. <laughs> Кицик. Так, я вже натрудилася, вже в хаті. Хочу розповісти, який магічний вплив на мене оказує <laughs> чай. Оце перед тим, як іти у двір робити щось, ну, дрова там носить, я ось нарізала лимону, натовкла його з цукром, поставила чайник заварювати, ось сюди накидала заварки. Ну, поки туди-сюди ще бігала, тут то котика доставала з хати, то йому е, їсти там ставила. Оце я вспіла заварити. Оце тут заварка заварила. І далі включила чайник, бо думаю, це ж перелью тепер сюди. А чайник ще ставила закипячувати, щоб долити уже ж, я ж люблю повний бокал. І оце побігла. Побігла десь годину в одинадцять. Зараз на годиннику дві години. Три години, як сраний віник. Туди-сюди, туди-сюди. Бачите, я, я тільки, тільки лимон потовкла, тільки запарила цей чай. У мене скільки сили додавалось.
Наносила мішків п'ять тих дров. І це все время там підкидала в грубу, там то попіл виносила, то мусор якийсь виносила, то коту поміняла всі <laughs> лоточки, судочки, в погріб злазила, буряка достала курям, картоплі собі достала. <clears throat> Ось дістала варе... Ні, не варення, це компот, вишня, якась жовтенька вишня. Це ще, мабуть, з двадцятого року, тому що оця вишня в нас уже давно, вона там біля, біля туалету росте, вона вже давно зрубана. Це, мабуть, ще з двадцятого року компот. Кинувся мені там у погребі під ноги, оце відкрила його. І тепер оце зайшла в хату і бачу, тут мене чекає чай. Три години пройшло, мені енергії хватило без кофеїну, без різних там <laughs> танінів, допінгів. І це що цікаве, я зараз можу випити цей чай, ну там пиріг тут у мене десь є. Ой, де ти є? Ну, піддвинься сюди. Оце такий він такі терти тут із повидлом зверху. Оце наїстись можу оцього всього і впасти спати. <laughs> Це запросто. Так, запарюємо далі. Так, перелили сюди. Тепер тут кипяток накипятився, оце все залить. І ви знаєте, такі ситуації, особливо влітку, ой, це дуже часто, майже через день. Отак щось треба робити, так, чайочку щас дьорнуть, напитися чайочку і побігти робити. Все, ставиш чайочок, ну буває ще таке, що заварюєш, ну я гарячий його ніколи не п'ю, чуть-чуть, хай остужається. І побіг. Десь на город побіг, півдня на городі попрацював, все, заморився, заходиш у хату, тут тебе чайок чекає, ось він, душечка. І <laughs> я знаю таке не тільки у мене, є люди теж з таким розстройством <laughs> по життю. Сижу, їм п'ю і продивляюся свої відео, що я назнімала. Я сказала, що це жовті о, вишні. <laughs> Ну, які вишні, це сливи. Це добре, що відразу помітила. Це сливи, жовті сливи. Вони так не більше жовті, вони такі зелен... зеленясто-жовті. Ну, вони на вкус мені лічно були недобрі. Чого і зрубали те дерево. Таке. Ну, один год це була урожайність їх. Я ще якось їх не дуже вміла закривати. Коротше, вони переварені. Ну, таке, солодка водичка. Це сливи, не вишні. А то наказала тут.
Трошки в'язання на сьогодні. Оце у мене ось як лежить на столі. Це до знімання готувалося, щоб показати цей светрик і носочків куча, кожен з їх розібрати. Оце воно так і лежить. Карманчики, кишені не перешиті. Нема в мене якось настрою це все робити. Поки лежить таке не знято. Зараз покажу, що я в'язала цей час. Я ж не можу просто так сидіти бемзем. Хоча буває таке, що просто сидиш бемзем і страдаєш. Ну, іноді в'яжеш. Так, ось таку я красоту в'язала. Це для маленької Яночки. Захотілося мені такий светрик з квіточками. Вже дов'язала, ну тут воротничок якось не то. І тепер мені треба в оці серединки оце таке щось придумати. Ось такі штучки у мене є. І вони тут пришивні. Тут у їх дирочки є по боках. Їх можна пришити. Ось бачите дирочки? І це пере, перешерстила всі свої коробочки з такими фінтіклюшками. Оці найбільше підходять. І тими ще підходять, що їх можна пришити. Бо багато там таких, що на клей, а клей то таке, то, ну, по, по кольору не підходить, то як то не, не так. А ці, я думаю, так буде гарно. Це він ще не пратий. Ще поперу, побачу, як воно ляже. Ну, такі справи в мене в'язальні. Шкарпетки чекають, щоб я зняла відео, і коротеньке з усіма їми, і довгеньке, щоб розповісти, що куди. Поки нема настрою. Це і так я сьогодні я розбалакалася, розбігалась. І навіть навіть зняла щось, бо щось немає ніякого бажання. Так, всім пока. Мабуть, оце вже і все. Десь там кота хотіла сюди притягнути, але він <laughs> зробив вигляд, що він дуже голодний, уп'явся в миску <laughs> супу <laughs> і не відірвати. Всім мирного неба, всім спокійної, тихої днини і ночі, і спокою.